Майже за 9 років в нашій бригаді історії не так багато, але саме така історія, яка мені запам'яталася дуже, бо вона так болюча була, як для мене особисто, і трошечки так підкосила на деякий час. Це ми здійснювали ротацію з одного місця на інше. І під час ротації ми проїжджали повз одного міста, це прифронтове містечко, але життя там кипіло, можна так сказати. І я їхав старше колони, попереду, позаду мене їхав мій заступник з озброєння. Я тоді був, до речі, ще заступник, о, не заступником, командиром зенітно-ракетної батареї. І мій зам з озброєння їхав позаду мене. А він такий, ну, хороший мужик, він такий здоровий, справжній український богатир, молодець. Він мені дуже допоміг здійснити цю ротацію. І коли ми нарешті перемістили наш особовий склад благополучно, без втрат, окрім самі себе. Бо коли ми їхали повз це містечко, ми потрапили під шквальний вогонь з боку ворогів. Це був Торнадо С реактивної системи залпового вогню з касетними боєприпасами. І я їхав як перший, я дуже, дуже так бачив їх, як майже впритул. Ми проїжджали трасу, це траса, по ліву і по праву сторону йдуть хатинки. І коли їхав, три штуки падало по ліву сторону, одну я побачив, четверту по праву сторону впала, і п'ята, це я вже подивився в лобове, ну, дзеркало в машині заднього виду, і побачив, як п'ята падає між мною і моїм заступником, прямо перед його машиною. Його тоді викинуло, мене так також викинуло на зустрічку, благо не було там машини зустрічної. І я там відключився десь на 15-20 секунд, десь так, а потім, коли прийшов до тями, побачив, підбіг зразу туди, а мене десь відкинуло метрів так на 300 від самого удару. І побачив, як мої хлопці, які їхали ще в третій машині, вони витягують мого заступника Ігоря Володимировича через вікно, бо машину її просто скукожило так, там, що невозможно було відкрити двері.
А він мужик здоровий, я тоді почав допомагати, ми ледве його витягли. Він тяжкий 300 був поранений, але жив. Я думаю, за що того, що він був такий здоровий, просто могутній такий наш українець, він, ну, і вижив. Зараз з ним все добре вже, він знаходиться в Києві після реабілітації, він намагається звикнути до мирного життя, бо, на жаль, для нього військова служба вже закінчена через це поранення. Так ось, коли ми з ним спілкуємося по телефону, ми згадуємо цей момент і розуміємо, що ворог може застати зненацька будь-де, і треба просто бути готовим до всього.